Здоров! У мене вимкнули світло, тому сьогодні я займатимуся аналоговими хобі. Я маю скомпрометовану шафу, і під скомпрометовану я маю на увазі ось це. Тому я планую із нею сьогодні щось зробити. Перша причина — це, щоб коти не смикали оці от панельки, бо вони віддираються і цим спокушають котів. По-друге, щоб трошки змінити вигляд моєї кімнати, тому що мене перевантажує надмірна кількість текстури дерева. І, власне, світло сьогодні не буде цілих 8 годин поспіль, тому я думаю, мені буде весело. То що, гайда до роботи, творчості і оцього от всього. Зараз відкручу ручки і чекайте на АСМР. Я хапнулася за шуруповерт. Щоб що? Кручу ручки, я їх так довго закручувала, щоб зараз відкручувати. Паскудство. Це буде довго і марудно. О-ля-ля! Частина болтів просто виглядає отак от. Типу, вони не кінчаються нормально. Спершу покрию білою акриловою емаллю для того, щоб загрунтувати, а далі якісь добануті кольори. Ця буде темно-фіолетова, ця буде темно-зелена, а ця буде тепло-жовта. У всякому разі, можна було би це робити валиком, типу для того, щоб покриття було рівномірне, красиве, все таке. Але я хочу текстури, тому я візьму пензель. Треба заклеїти скло малярним скотчем. Я могла би просто викрутити скло. Хто придумав акуратність? Хіба є в цьому світі проблема, яку би не вирішив канцелярський ніж? Насправді є, але цю проблему у такому разі вирішить синя ізолента. Я вирішила, що краще я все-таки викручу і повиймаю все скло звідси. Так, там колекція Гаррі Поттера. Смакотулечка. Пошурувала за мочалочкою. Шліфувати я не бачила сенсу взагалі, бо це, по суті, така фанерка. Це було довго і марудно. Але я закінчила! До речі, у акрила є здоровенний плюс, це те, що він, типу, сохне неймовірно швидко. Я поки це все пофарбувала, я вже можу першу кольором покривати. Зараз будемо мішати. Я маю оце жовтенький, зелененький, фіолетовенький і синенький. Я не пам'ятаю, на що я брала синій. Я дуже сподіваюся, що цієї баночки мені вистачить на одну панельку рівно, покрити десь рази два, того що я абсолютно <laughs> впевнена, що я не намішаю знову ж такий самий колір. Живемо один раз. Отже, перша панелька в нас буде такого бускового кольору.
Забагато, забагато. Бусковий. Окей, струшуємо. Це має бути насичений бусковий колір. Я знаю, що мішати треба якби не пензликом, а патичком. Але де я вам візьму патичок? Окей, це вже щось доволі близьке до того, що я хочу. Ймовірно, бусковий це був не той колір, який мені вартувало брати. Ой, переборщила. Роки художньої школи, де ви? Бо треба було готову брати і не випендрюватися, господи. Отже, ось наша перша жертва. Окей, let's go. Текстура то не є погано. Я закінчила. Із цією. Отже, вона сохне, тут два шари. І фарби мені вистачило якраз на ці два шари. Що ж, зараз будемо мішати зелененьку. Цього разу я вирішила, типу, бахнути набагато менше білого. Я боюся, що він буде занадто зеленочний, але в разі чого у нас є жовтий для того, щоб домішати. Це вже, до речі, дуже близько. За яскравий. Дуже хочеться чорного. Я про це пошкодую, але виходу нема того, що мені якби треба тьмяніший. Раз, ляпка, два ляпка фати. Можна навіть ще трохи чорного. Я про це пошкодую. Ітерація друга. Ну, в жовтий то я точно не буду давати чорного. О, хто об'єктив фарбою замацав, то я. Воно чи не воно? Не можу зрозуміти. Якийсь він занадто яскравий. Чи навпаки недостатньо яскравий. Покриємо одним шаром і подивимося, яким воно висохне, бо я щось типу маю прям багато сумнівів щодо цього кольору. Я щось не думала, що тут буде така здоровенна творча складова. Отже, я покрила одним шаром зеленого і дуже стомилась. Але мені неймовірно подобається, як воно виглядає. Плюс зелений вийшов дуже класний. Він коли висох, він став темнішим і дуже гарно поєднується із бусковим. Привіт! Мені рубанули світло, а це значить, що пора нарешті закінчувати оцю от всю штуку. Власне, що я вчора робила, <laughs> коли дали світло і в мене розрядилася камера? Я, перш за все, вирішила, що тут буде темніший фіолетовий. Зараз я збираюся дати другий шар зеленого на оце от все, того що навіть попри те, що покриття доволі хороше, видно деякі розводики, і я просто їх замалюю. Плюс отуто оці от всілякі тоненькі бічні штуки теж акуратненько попідводжу тонюсіньким пензличком. І, власне, оце от фронт робіт на сьогодні. Крім того, нарешті оцю третю закінчити. Я провела опитування в інстаграмі, <laughs> щоб зрозуміти, який колір туди більше буде личити. Той, що в мене є синій, чи той, що в мене є жовтий. Більшість голосів були за жовтий, плюс дуже багато людей написало, що варто його зробити максимально теплішим, наближеним до охри, тому я буду домішувати туди червоного.
Але щоб він був не оранжевий, а от саме теплий-теплий жовтий, жовто-гарячий, без дефіса пишеться. От, хтось мені був написав в інстаграмі, що варто, типу, не перетемнити кімнату. Я вважаю, що та жовтий якраз таки зробить оцей потрібний контраст на цю всю штуку. Творчий процес — це складно, <laughs> знаєте. По-перше, я зрозуміла, що бра можна підключити до упса і вкрутити туди супер яскраву лампочку. У мене вийшло щось отаке. Не дуже ясно, чи цей колір прям підходить. В всякому разі, жовтого барвника в мене вже нема. І якби все. Ні, це взагалі не то. Воно дуже сильно пастельне. Я не знаю, як так вийшло, що отут воно не пастельне, а щойно вилазить з банки, воно пастельне. До речі, подивіться на Мальвочку. Мальвочка спить в новій лежаночці, яку я нещодавно для неї пошила. Їй там дуже добре. Ситуація з жовтою шафкою наступна. Та, по-моєму, вона недостатньо охриста, щоб підходити. Справа в тому, що акрил має властивість темнішати, коли висихає, тому я просто лишу оце от отак і буду займатися поки якимось іншими частинками. Я закінчила з зеленим. Найкращим рішенням було пофарбувати торці поличок, бо вони проглядалися через скло, і отут, де відкрита зона, воно додає прям класної атмосфери. Воно виглядає ніби так задумано, а не ніби я це пофарбувала. Проблема поки що лишається з фіолетовим, бо я не знаю, чи цей колір затемний. Можливо, до нього варто домішати білого. І з жовтим, того що цей колір засвітлий. І я думаю, чи поможе йому домішування чорного. Stay tuned, я в процесі творчих пошуків. Ну, в жовтий то я точно не буду давати чорного. Отже, проблему з жовтим вирішено. Я бахнула в нього трохи чорного, і він перетворився на холодний жовтий. Я не знала, що мені треба було холодний жовтий, але тепер це холодний жовтий. Те, як фарба поводиться в банці, це взагалі не те, як вона поводиться отуто. Просто вийдіть, вийдіть і зайдіть нормально, шановні фарби. Всі руки в фарбі. От бачите, оце во. Воно ось тут. Як це? Плюс у мене залишилося доволі багато фарби і є ще тумба від столу з таким самим матеріалом. Її треба буде теж рано чи пізно пофарбувати. А ще я думала про те, щоб пофарбувати собі стільниці. Але я не знаю, наскільки це хороша ідея. Їх дуже легко пошкодити, забруднити, і фарба раз-два і злізе. Я думала насправді про чорний колір і зверху бахнути такий товстелезний шар лаку. Фарба набагато менш надійна, ніж то, що в мене зараз на стільницях. Тобто, ну, цей пластик. Фарба набагато красивіша за пластик. В цьому проблема. У мене дуже сильний, як би то сказати українською, struggle. <laughs> Я не можу вибрати фіолетовий.
Мені не подобається те, що там відбувається. Я намагаюся його зробити набагато теплішим за допомогою червоно-рожевого, і мені здається, вдається, але я втрапила в пастку теорії кольору. Отут видно, що, по суті, там 4 відтінки різні, і жоден мені не подобається. Словом, я закінчила. Поза відео, поки в мене була розряджена камера, що я також зробила, то це намішала темніший фіолетовий і нарешті пофарбувала усе фіолетовим, закінчила жовтий, повставляла скло і повкручувала ручки. Це я робила вже при світлі, і шуруповертом ця справа пішла набагато простіше. Крім того, одним із найчудовіших рішень було пофарбувати торці поличок. Таким чином воно виглядає як задумка і цільна композиція, а не якісь фасади шафок, просто відірвані від реальності. Загалом я дуже рада, що мені вдалося закінчити цей проєкт, того що я себе знаю. Я така людина, що оце от все могло стояти недофарбованим близько місяця, а то й більше. Як результат, я тепер маю плюс-мінус симпатичний кольоровий фончик для того, щоб знімати всілякі штуки. А також чекаю, поки приїдуть книжечки для того, щоб заставити ними всі полиці. Поки що на поличках відбувається відносний бардак, але це окей. Типу, їхній час іще прийде. Вазончики. Мальва погризла жахливо. Тому дякую, що слідкували за цим проєктом. Він був справді дуже цікавий і неймовірно оживив мою кімнату, тому що мене трохи втомлює, коли усе навколо заставлено текстурою дерева. Я люблю кольори. Що ж, до зустрічі десь у якихось із майбутніх відео. Адже оскільки доволі часто немає світла, я маю займатися якимись відносно аналоговими речима, які не потребують живлення від мережі 220. Отакі от справи. До зустрічі. Пока. Пока.